Прощання із командиром відділення. У Сумах провели в останню путь Валерія Михайліченка. Спільнота турків-месхетинців на Конотопщині. Як облаштувались представники нацменшини у селі Бистрик. Пам'ятний знак Володимиру Голубничому, яким сумчани пам'ятають олімпійського чемпіона.
Тому що його було цікаво слухати.
Протягом вівторка, п'ятнадцятого серпня, на Сумщині зафіксовано тридцять чотири обстріли прикордоння. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, загалом зафіксували понад двісті двадцять вибухів. Внаслідок обстрілу Миколаївської громади з артилерії пошкоджене одне приватне домогосподарство. Понад шістдесят вибухів зафіксували у Великописарівській громаді. З мінометів війська Р Ф обстріляли Зноб-Новгородську, Середино-Будську, Есманську, Шалигінську, Краснопільську, Юнаківську, Хотінську та Новослобідську громади. З артилерії та мінометів понад тридцять пострілів війська Р Ф здійснили по території Білопільської громади. За попередньою інформацією обласної військової адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих людей.
У Сумах поховали захисника України, головного сержанта Валерія Михайліченка. Військовик загинув під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Життя воїна обірвалося за три дні після його сорокадев'ятиріччя, розповів офіцер Сумського центру комплектування Ігор Мироненко.
Перебував на посаді командира відділення взводу протитанкових ракетних комплексів стрілецького батальйону сухопутних військ України. Вірний військовій присязі під час виконання бойового завдання, пов'язаного з захистом територіальної цілісності та державного суверенітету України, загинув шостого серпня двадцять третього року поблизу населеного пункту Старомайське.
Валерія Михайліченка відспівали у Свято-Георгіївському храмі в Сумах. Сюди прийшли бойові побратими, родичі, сусіди і друзі воїна, щоб посмертно подякувати за захист. Ілля Сумцов розповів, разом із Валерієм працювали на заводі.
Ну, він у мене робив електриком, був добросовісним як спеціаліст, хороший товариш. Всегда допомагав у... Ну, то в те время було, як брат брату були. І завжди відмічали всі день рождения, і треба було щось допомогти. Всегда допомагали і в строительстві, і в житті.
Жила в одному будинку, в одному під'їзді. Дуже е, світла людина була. Е, Завжди відкликався на допомогу, завжди всім допомагав. Е, Так життя склалося, що почалася війна, і він пішов на війну захищати свою бат- батьківщину. Дуже гарна людина була.
Сьогодні сумська громада прощається з Валерієм Михайліченком, мужній воїн, який, не ховаючись від війни, поліг на полі бою, віддаючи найцінніше своє життя. Вічна пам'ять та слава загиблому герою, Царство Небесне та щирі співчуття рідним та близьким. Це дуже велика і болюча втрата.
Після відспівування в храмі чоловіка поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
Опа. Можно? <laughs> Вот, пожалуйста, я зашел.
У селі Бистрик на Конотопщині проживає спільнота турків-месхетинців. Родина Шарафідіна Мурсалова переїхала до Сумщини понад тридцять років тому. Рішення переїхати, розповідає чоловік, ухвалили для себе з початку міжетнічного конфлікту між узбеками та турками-месхетинцями у вісімдесят дев'ятому. Нині чоловіку вісімдесят п'ять років. Він найстарший у спільноті турків-месхетинців у Бистрику.
Як начали ехать, я сказал, что я поеду в Украину, вы остальные как хотите. А второй, у меня дед, дядька служили здесь во время войны.
З Узбекистану їхали родинами з маленькими дітьми, а дорога до України тривала чотири доби. Найстаршим туркам-месхетинцям було по сорок років, згадує Разія Мурсалова.
Что хорошо?
Не только у меня пять детей, а остальных всех пять детей. Пять, четыре, самое меньше четыре было.
У Бистрику їх прийняли добре, розповідає родина, хоча сумніви були, лякали морози.
Нам сразу хату дали, вот эту хату, потом уже начинается осень, нам даже угла, все привезли бесплатно.
Да, да.
Три года мы бесплатно жили тут, что бы не были, ни свет не заплатили, ни за хату, на ферму, на работу устроили нас, ничем не обижали.
Да, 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 да. О, брикет привезли, Константин Степанович, спасибо.
Одним з викликів було незнання української, розповідає Разія. Старшому поколінню було важче вивчати нову для себе мову. Дітей навчали вчителі у Бистрицькій школі, зокрема й дочку Разіє.
Она первый класс пошла, говорит, я ему говорю: девчонка, что ты научился там в школе? Говорит, мама нам такие книги дала, и говорит, и украинский написано, и по-нашему написано, словарь.
На відміну від старшого покоління, дев'ятнадцятирічна Наргіла знає українську краще за турецьку.
Це трошки некомфортно, що ти начебто турк, але розумієш турецьку не так добре, як твої рідні.
Серед іншого, що відрізняє турків та українців – сповідування ісламу. У дев'яностих турки оселилися й у селі Грузьке, де побудували мечеть. Щоп'ятниці чоловіки їздять туди молитися. Одна із заборон в ісламі – це одруження туркені з християнином, пояснює Нарміна Мурсалова.
Обично хлопці у нас вже, вже, і вже женились, на українки женились, є з Грузької живуть сім'я, о, о, у брата жена є, син є.
У меня сын Миша, жінка Лида.
А дівчата А, ну, короче, обязательно, щоб за, за мусульманина. За християнина нельзя. По вірі у нас е, дуже чітко нельзя.
Для двадцятитрирічної Наргізи прикладом є шлюб її батьків. Мурат та Нарміна разом двадцять п'ять років, мають трьох дітей.
А я сказала, поки я не вивчусь, не попрацюю, я заміж не вийду. І плюс, якщо я кажу, не знайду людину, яка мені подобається, то у них нормально навіть просто побачитися, там, от, поспілкувались раз і хватить. От, раніше навіть не показували, раніше навіть не общати не давали, що тобі ще, типу, надо, що... Ну, мене там щось питалися засватати один раз, ну, мені не сподобалась людина, я відмовилася. І так вже, не знаю, починаю з вісімнадцяти років, мене цих женихів, мабуть, які сватались, ну, штук тридцять точно поприходило. Ну, як приходили, так і уходили.
За час життя на Сумщині родина адаптувалася. За словами сестер, вони ходили колядувати разом з іншими дітьми, навчали їх турецької. Проте, говорить Наргіза, їхнім батькам в українській школі було легше, адже у дев'яностих турків у селі було більше. Тим паче дівчина була єдиною туркеною у класі.
Мені <laughs> як трошечки не повезло, я була одна в класі, і були знущання і зі сторони вчителів, і зі сторони дітей, але, як кажуть, ну, у мене такий характер був, я не піддавалася цьому всьому. Тобто, якщо мене давили, то я давила у відповідь, тому що, ну, по-іншому не, не можна було.
А як вони це пояснювали? Ну, чи ніяк не пояснювали?
Ти не наша, ти чужа.
Нині упередженого ставлення до турків-месхетинців немає, додає дівчина. Це відчула і під час навчання у Кролевці та Глухові. За понад тридцять років життя на Сумщині турки облаштували власний побут, займаються господарством. Чи почуваються добре в Україні зараз, відповідають.
Як наче стали вже місними всі тут, як наче тут родились і виросли.
Вікторія Грам, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.
Він приходив, от, це було от, дуже магічний вплив особистості от, було для молодого студента от, побачити живу легенду, про легенду, яку знали за кордоном.
Пятая Олимпиада, на мой взгляд, я бы еще, я уже о четвертой думала, как я выдержу, насколько состоится она или нет. А что касается пятой Олимпиады, это просто, не знаю, это огромная мотивация, героизм и вот, наверное, желание еще раз продемонстрировать результат на высочайшем уровне, как в случае с Владимиром Степановичем.
Так тренери та спортсмени, люди, які знали Володимира Голубничого, говорять про земляка. Два роки тому, шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять першого року, на вісімдесят шостому році життя помер український легкоатлет, дворазовий олімпійський чемпіон зі спортивної ходьби, автор двох світових рекордів зі спортивної ходьби на двадцять кілометрів. Сьогодні у Сумах на могилі атлета відкрили надгробний пам'ятний знак. Над проектом знаку працювала творча група.
Перші кроки, перші наброски робив Микола Биков, мій син, будучи ще студентом коледжа. А саму робочу документацію ми Завершували з Олександра Івченка, це вона архітектор із Херсона, зараз тут у нас перебуває. Саму роботу виконувала бригада, яку керував Віталій Волков.
Робоча група з рідних спортсменів та тренерів узгоджувала весь проєкт, розповідає перший віце-президент обласної федерації легкої атлетики Віталій Корж.
Ну, я особисто задоволений, тому що враховані там спортивні складові і е, задоволений ще тим, бо родина задоволена. Родина також була в робочій групі, і це не відбулося за один, два рази, три. Ну, це були постійні зустрічі. Але загалом, як спортсмен, е, мені подобається. Там враховані е, всі елементи, що вказують, що дійсно це велика людина, це легенда легкої атлетики.
Нині у Сумах у Олімпійському музеї зберігається скульптура Володимира Степановича Голубничого. За словами головного архітектора області, її планують встановити біля відремонтованого стадіону «Авангард».
Спілкуватися, тому що його було цікаво слухати, перемагати.
Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.
Я хочу побажати.
У Сумській міській галереї презентували фотовиставку «З Україною в серці». Світлини в національних мотивах – це результат творчості студії «Мальва». Два роки тому кілька фотографів об'єдналися і почали працювати разом.
До Дня Незалежності студія вирішила зробити подарунок нашим сумчанам, ось саме показати наших пересічних громадян, які зображені на наших фотографіях, от в такому незвичному вбранні. Я думаю, що ця виставка для наших громадян, вона їх надихне, нагадає їм про нашу духовність, про нашу державність, допоможе їм, я не знаю, можливо, <laughs> дасть сили і натхнення дочекатися якнайшвидшої перемоги.
З моменту відкриття студії, розповідає її учасниця фотограф Ольга Вовк, почала збиратися етноколекція з предметів побуту, одягу і прикрас. Цю атрибутику використовують в процесі зйомок моделі.
Багато разів ми получали відмову в плані того, що не треба мене виставляти, не треба мене показувати, ну, в такому плані. Тому ми вирішили, будемо, значить, ми показувати, як це круто носити вишиванку, як це круто, коли там якесь обрядове свято. Да? Наприклад, були проєкт у нас такий, як «Сороки». Ми їздили у Старе село, і там із молоддю, і з хором ми відтворили поди-, таку подію, яка була от справді раніше, м, такий був обряд навесні, закликали весну.
Ця фотовиставка направлена на те, щоб якраз напередодні Дня Незалежності, великого свята нашої країни, показати красу українського народу, показати красу наших українських традицій. Дивлячись на те, як вдягнені ці гарні жінки, да, і е, хочеться радіти, радіти, що ми маємо таке надбання.
Виставка, чим вона класна, чим вона унікальна, що тут все ж таки українська культура, українські люди, український етнос, зроблен акцент на то саме, на незламність нашої нації, і вони в своїх світлинах, вони все це фіксують.
Сподобалося, тому що Тут зображено дуже класні фото. Я тут можу побачити костюми національні.
Діятиме фотовиставка в стінах Сумської міської галереї до двадцять сьомого серпня. Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.
Я стою на місці, де минулого року розірвалась російська міна. Стіни будівлі за мною ще носять відмітки російських осколків, але на полі вже тренуються футбольні команди.
Валерій Куценко як гравець завершував ігрову кар'єру у футбольному клубі «Суми». У ньому ж починав кар'єру тренера. Нині тренує футбольний клуб «Гірник Спорт» з Горішніх Плавнів, який нині приїхав у Тростянець на кубковий матч проти місцевих містян.
Ностальгія, звичайно, є, тому що тут багато ми ігор провели, і ще як я був футболістом, зараз це зовсім інше.
У першому таймі кубкового матчу між футбольним клубом «Тростянець» вони на гру вийшли у жовтих футболках та «Гірником Спорт», які грають у червоних, голів не забила ні перша, ні друга команда. Обидві пішли на перерву зі стартовими нулями на табло. Після перерви на п'ятдесят четвертій хвилині гри вітання приймав гравець «Гірника Спорт» Артем Нижник, який відкрив рахунок у матчі. За десять хвилин на шістдесят третій хвилині зустрічі привітання біля воріт команди з Горішніх Плавнів приймав гравець Тростянця Андрій Сліпухін один один. Розв'язка у матчі настала на останніх секундах гри, коли цей прохід Богдана Гори завершився взяттям воріт Тростянця. Відразу після цього арбітр матчу Єгор Кевліч дав свисток про завершення матчу.
Саме головне, що команда сьогодні здобула перемогу, це саме головніше. Е, у нас зараз е, графік матчів дуже напружений, і в чемпіонаті ми граємо, і на кубок граємо. Тому у нас десь сьогодні була ротація з, з основним складом. Тому деяким виконавцям, які грали в чемпіонаті, ми дали сьогодні відпочити, але хлопці, які вийшли на поле, не замінили, можна так сказати, наших хлопців, вони виконали те, що могли.
Хлопці, можна так казати, процентів на дев'яносто виконали те, що я хотів бачити. Це була агресивна гра впереду, в атаці. Ми створили дуже багато моментів. Скажу так, що як ми зіграли у чемпіонаті, ну, ця гра на кубок, то це була найкраща наша гра.
Інший представник Сумщини, Сумська Вікторія, у матчі проти футбольного клубу «Інгулець» святкувала мінімальну перемогу. Єдиний гол забив у матчі Денис Долинський. Олександр Качанов, Суспільне новини Сумщина.